Ну що ж, друзі, всім привіт! Продовжуємо відеозвіт по нашим будинкам. Сьогодні до вашої уваги пропонується дуплекс з ремонтом. Це бельгійське містечко, перша черга. Будинок сто десять метрів квадратних, земельна ділянка три сотки, під два паркомісця. Передісторія. Будинок купила молода родина для своїх батьків, для тестя і тещі, <laughs> давайте так скажемо. Їм дуже повезло, хороший в них зять. Купив їм дуплекс і зробив їм ремонт. Будинок ми побудували швидко. Ремонт робила бригада нашого керівника по ремонтам, це Олександр. Бачите, до речі, все в нашому стилі, баварська кладка, цегла в стилі зручного формування. Ну, власне, так виглядає ділянка. Сантехніку зробив Григорій і сходи зробив Павло. Прямо знаходиться це хозблок такий, і направо це вхід до будинку. Перший поверх приблизно десь займає шістдесят метрів квадратних і мансарда десь приблизно під скоси п'ятдесят метрів квадратних. Заходимо. Планування не типове, відразу е, скажу вам, і по ходу буду все показувати. Зайшли тамбур, він приблизно три-чотири квадратних метри, там були шафи, зняли одяг і так далі. Наліво це серце будинку, котельня. Тут, тут приблизно п'ять квадратних метрів. Тут знаходиться, як бачите, розширювач, гребінка, котел, бойлер, електрощитова, роутер, фільтра, пралка, ну і з правої сторони шафа для хімії і для всяких таких речей, які потрібні, щоб були в приватному будинку. Давай так скажемо. Давайте так скажемо. З правої сторони знаходиться, що важливо, спальня кімната. Вона приблизно десь одинадцять квадратних метрів. І чому зробили так? Дивіться, дуже комфортно, щоб спальня кімната не була, не соприкасалася з смі-, з сміжною стіною сусіднього будинку. Тобто це дуплекс, він розрахований на дві родини. І коли е, спальня кімната, вона відокремлена, це дуже комфортно. У всіх наших, наших проєктах так, але тут вони зробили повністю в іншу сторону. На етапі будівництва ми все там планували це. Далі, це така вітальня, вона приблизно десь вісімнадцять квадратних метрів. І з лівої сторони знаходиться санвузол. Якщо цей будинок купили для батьків, то доречно сказати, що ванна, сама ванна, може, вона в сучасному світі не дуже потрібна, тому душ-кабіна, є, є раковина і унітаз. Тобто немає самої ванни. В сучасному світі, як знаєте, швидко душ прийняв і побіг далі займатися своїми справами. Ванна кімната десь приблизно шість-сім квадратних метрів.
Все зроблено в таких спокійних, як бачите, тонах для батьків, щоб це не сучасно, знаєте, як там все таке або темніше, або сіріше, все в спокійних таких е, тонах виконано. Це кухня, як бачите, фартух вже з плитки зроблений. Тут е, хазяюшка готує щось для родини. До речі, внуки приїжджають. Е, зараз на мансарді покажу вам пізніше, як виглядають спальні кімнати для внуків. Це така вітальня, гостьова, як бачите, кліматизація вже є, кондиціонер, є вихід відразу на терасу, тобто ви можете вийти на терасу, і сходи. Сходи робив Павло, зробив дуже зручні з поворотом не прямі, щоб не було такого дуже великого градусу і щоб було зручно підійматися. Сходи приблизно дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів, що дуже зручно. Підіймаємося на мансарду. На мансарді нагадаю, що у нас дві спальні кімнати, санвузол, ну і маленький такий, як хозблок чи гардероб, як це можна назвати. Піднялись на мансарду. Тут такий, як бачите, такий невеличкий тамбур, він приблизно два з половиною-три квадратних метри. Направо невеликий гардероб, він приблизно три-чотири квадратних метри. Тут відразу санвузол. Все в спокійних, як бачите, таких витриманих тонах. Він приблизно десь три квадратних метри. Далі спальна кімната для діток, якщо, наприклад, приїхали в гості двоє внуків, тобто дві окремі кімнати. Вона невеличка, вона приблизно десь десять квадратних метрів своїм, що важливо, вікном в даху, щоб було світло в кімнаті. І ліжка, як бачите, ще немає, тільки зробили ремонт, тільки, ну, тільки заселилися, йде процес, як кажеться, об, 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 обживання будинку. Ну і, власне, сама велика кімната на мансарді, це вона приблизно вісімнадцять метрів квадратних. Також кондиціонер, до речі, дуже важливо, щоб кондиціонер був на мансарді, тому що ну, вона літом, як завжди, ну, як люба мансарда, прогрівається. І, власне, балки, як бачите, ці монтовані з ліхтариками. Тому купуйте, заробляйте, допомагайте батькам, тільки не двохповерхові. Всім дякую і до нових зустрічей.